Уявіть собі звичайний вечір, хтось повертається додому втомлений, в когось всередині тиша, яка болить, в когось сльози, про які ніхто не знає. І в такі моменти людині не потрібні якісь красиві фрази. В такі моменти їй потрібно одне, щоб поруч було трохи світліше. Пам'ятаю, в семінарії, коли ще навчався, вже десь там на останньому курсі, мені видається, бо вже була, е, йшла війна, е, така повномасштабне вторгнення, е, і займався в спортзалі, робив тренування. І в кінці цього тренування спортзал у нас знаходився в підвалі, там майже не було ніяких вікон, було все темно, вимкнули світло. І я собі думаю, ну мені вже залишилося тільки скакалка, нащо мені там це світло? Так, я собі став в точку, в якій стояв, ну і почав скакати, так, впевнений. І в певний момент, за скількись там хвилин часу цього, цього мого тренування на скакалці, я в щось вперся, вперся рукою. Так, і думаю, там нічого немає, ну, я не міг ні в що впертися, так? Бо я стою на цьому самому місці. Як я можу в щось впертися? Мій мозок не розумів, що відбувається. І я так руками пробую, пробую, а це стовп, який знаходиться в протилежному кінці залу. Так? Я е, в цій темряві рухався насправді, хоч мій мозок був переконаний, що я стою на місці. Я впертий, став знов на те саме місце, знов почав і знов вперся в той самий стовп. Так? Е, аж поки я не розвернувся і не побачив там крізь щілинку е, трошки світлішу темряву, яка йшла зверху згори, е, і на цю, на цю, на це світліше, на це світло мінімальне, яке там було, е, я міг орієнтуватися і вже стояв на місці і не рухався. Так, і не рухався. Господь сьогодні нам говорить: ви сіль землі, ви світло світу. Так? Ніби каже, я не прошу стати тебе героєм, але я прошу, дозволь мені через тебе бути теплом для когось, світлом для когось, цим чуть-чуть, так, чуть-чуть яснішим, так, щоб він міг орієнтуватися на те, куди йому рухатися. Бо люди можуть згубитися в своєму житті, перебуваючи в темряві. Темрява, вона оманлива, дуже оманлива. Так? І <coughs> бо світло – це не конкурс і це не перемога, дорогі брати і сестри. Світло – це маленький промінь, який рятує людину від темряви. Так?
Коли ми говоримо так, намагаємось доказати комусь, хто далекий від храму, від життя в церкві, що Бог є, то перше, будьте певні, перше Євангеліє, яке він має, що він має зробити з Євангелієм в житті, не прочитати. Він має побачити це Євангеліє через вас. Ця особа має в вашому житті побачити Євангеліє і тільки після того почне читати його. Так відбувається зі всім, з дітьми ваш, з нашими. Так? Діти спочатку бачать Євангеліє, Євангеліє, яке дають батьки, а потім вже бачать, чи це дійсно, чи батьки вдають тільки, що вони живуть цим Євангелієм, так, чи ні. Єпископ емерит Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський колись на одній з служб запитався дітей, яке Євангеліє тобі подобається найбільше? Так? І хлопчик такий маленький стояв, він йому дав мікрофон, і хлопчик каже, Євангеліє, яке написала моя мама. Так? І я, він каже, яке то Євангеліє написала твоя мама? А він каже, кожен день моя мама живе так, то, що пише Святе Письмо. Так? Це Євангеліє його мами. Тому ми маємо вчитися писати це Євангеліє. Ісус знає нас, Він знає, як нам легко втомитись, Він знає, як легко нам замерзнути всередині, як легко сховати те світло, яке колись горіло. Тому Він чесно попереджає нас, що сіль може втратити силу, а світильник можна накрити. Так? Не тому, що ми погані, але тому, що через різні життєві обставини, які проживаємо, ми слабнемо. І тут приходить цей пророк Ісая, як старший брат, так? Який не читає моралі, не моралізує нас, але говорить нам прямі чіткі кроки, що зробити, щоб не вивітрити, як та сіль, щоб наше світло не згасло. Так? Він говорить, діли свій хліб із голодними. Він говорить, введи в дім убогого, одягни нагого, не ховайся від свого, перестань показувати пальцем і говорити зле. І лише після цього Бог обіцяє, тоді засяє твоє світло. Тоді закличеш, і Господь відповість. Він не говорить нам щось інакшого. Він каже так, що як тільки ти зробиш один крок любові, будь певен, я зроблю за тебе решту, я не залишу тебе самого. Так? Колись, коли не було холодильників, то люди знали, якщо хочеш зберегти їжу довше, то потрібна сіль. Наука пояснює це просто. Так? Сіль змінює середовище так, що псування сповільнюється. Тобто сіль – це не про красу, сіль – це про те, щоб щось не згнило. Так? А що найчастіше псується в нас? Ну, напевно, найболючіше – це стосунки. Так? Вони не руйнуються відразу, вони псуються тихо, одним холодним поглядом, Одним колючим словом, однією фразою «ти завжди», так, ти завжди, одним пальцем, який звинувачує. Так, і Бог через Ісаю торкається саме цієї тематики. Він говорить, перестань показувати пальцем. Він говорить, перестань говорити зле. Бо інколи найперше милосердя і найбільший прояв того, що ти живеш з Богом, є це не те, що показати, що ти правильний і знаєш, як правильніше, або ще в собі зодягнути на себе більше духовних регалій і прикрас, показати, який ти святий. Це насправді інколи найперше милосердя – це забрати те, що може ранити особу. Була така в Сполучених Штатах журналістка, звали її Дороті Дей. Вона могла б залишитися простою людиною з гострим розумом, гарним пером, дуже гарно писала. Її життя було зовсім непростим, було багато пошуків, боротьби, внутрішніх криз, падінь. Але коли вона прийшла до Бога, то в її серці народилося тихе рішення. Я не хочу любити людей здалеку. Я хочу, щоб вони відчули цю любов, присутність Бога тут і зараз. Тому вона започатковує рух «Католицький працівник» і починає відкривати доми гостинності. Це місця, де бідні могли зайти туди, в ці доми, не як проблема. Так, дуже часто, коли ми тут проходимо, то для багатьох ці особи, які просять, чи є безхатьки, які стоять, вони так виглядають як проблема. А вони заходили в ці доми як люди, вони отримували їжу, нічліг, людське слово і зрештою те, що, напевно, не отримували так довго чи так часто. Вони отримували відчуття гідності, що до них ставляться не з погордою, а з гідністю. Так? Дороті Дей, вона не робила, тобто її це служіння, воно не було для того, щоб заспокоїти своє сумління. Так? Це був стиль її життя. Ці двері були завжди відчинені. Тобто її життя – це оцей розділ з Ісаї, який ми чули в сьогоднішньому першому читанні, в дії. Діли хліб, введи в дім, не ховайся від свого. І знаєте, що найпрекрасніше в цьому, що Дороті не робила, напевно, все ідеально. Вона просто робила це знову і знову. Той самий суп, та сама тарілка, та сама розмова, напевно, та сама людина, яка знову і знову приходила на цей поріг. Чи завжди вона мала одинаковий настрій? Напевно, ні, бо вона теж людина. Але вона робила це знову і знову. Світло Дороті було не спалахом.
Це була лампа, яка горіла дуже довго. Так? І ще одна властивість солі, так, яку ми знаємо з зими. Коли на дорозі лід, то її посипають сіллю. Вода із сіллю замерзає при нижчій температурі, тому лід е, легше тане. Сіль допомагає там, де вже стало слизько і стало твердо. Так? В наших серцях теж буває лід. Багаторічний, мовчазний лід. Це лід образи, лід «я вже не хочу говорити», лід е, «мене ніхто не зрозуміє», лід «я втомився прощати». Е, І Бог каже нам, щоб ми не змагалися з цим всім одразу. Бог каже, поклади трохи солі туди, одне тепле слово, один е, поступок, одна відмова від сарказму, одна відмова від того, щоб докорити комусь, що хтось щось зробив не так, як зазвичай. Так? Один крок назустріч, одне «Отче наш» за особу, за яку тобі не дуже хочеться молитись. Бо любов часто починається не з великих змін, а з маленького «сьогодні я не буду ранити», сьогодні я не принесу рану, або принаймні зроблю це на один раз менше. Так? В Будапешті в часі Другої світової війни жив Рауль Валенберг. Так? Він був дипломатом. І він е, був дуже достойною особою. Він в часі Другої світової війни рятував євреїв від смерті. Так міг би сказати, це не моє рішення, це політика. Але в час, коли темрява була майже абсолютною, він почав робити те, що міг. Він почав рятувати людей. Він шукав способи захищати їх документами, домами, статусом, будь-чим, що дасть їм шанс для життя. І тут найважливіше для людського серця. Валенберг не переміг темряву раз і назавжди. Ні, ми бачимо темряви багато в нашому житті і навколо нас. Він просто запалював маленькі вікна світла одне за одним. І для когось саме це маленьке вікно стало вікном життя. Його приклад, назвемо це так, поєднано, болісно красивий. Він показує, що світло – це не коли навколо стало легко, а світло – це коли ти не дозволив темряві зробити тебе байдужим. В природі світло – це не є декорація лише, щоб все сяяло. Світло – це умова життя, без неї не вижити, без нього рослина слабне і не плодоносить. Так? І так само в людській душі. Коли немає світла, любові, людина всередині ніби в'яне. Так? Коли людина відходить від Бога, то їй здається, от вона прокинулась, ну нічого не відбулося. Так? Стеля на мене не впала, я ніби живий. Ну, але вазон, вазон теж не починає помирати, коли їй його перестати поливати одразу. З часом, потрохи, потрохи. Так? Ось чому Ісая нам говорить так прямо: хочеш світла, То нагодуй, прийми, одягни, підтримай, перестань бити словом, і тоді твоя темрява стане як полудень. Це неймовірно ніжно, ніби Бог говорить нам, ти не мусиш спершу стати сильним, щоб любити. Любов зробить тебе сильнішим, зроби один крок лише, і я відповім на цей твій крок. Так? Можливо, твоє світло, дорогий брате та сестро, зараз слабке. Можливо, твоя сіль звітрила від втоми. Може, ти стільки разів віддавав, що тобі стало порожньо. Може, ти так довго терпів, що серце твоє замерзло. Ісус не соромить, Він не говорить, що ти поганий. Він каже, дай мені твої ці дві жменьки солі, які ти маєш, дай мені твою маленьку свічку, яку ти маєш. І я не знаю, як він це робить, чесно вам кажу, але він уміє з маленького зробити велике. Це точно. Я бачив це не один раз в своєму житті. Тому, дорогі брати і сестри, світ сьогодні не потребує від нас блискучих промов і доказування з піною на роті комусь, хто не вірить, що Бог існує. Ні, світ потребує людей, біля яких менше льоду і більше тепла. Амінь.